Отримали бігову доріжку. Замовлена в магазині Алло. Фірма MERACH M R T чотирнадцять Treadmill. Так, є застосунок мобільний для даної доріжки. Так. Параметри самої доріжки. Розміри на екрані. Вага двадцять п'ять кілограмів, в упаковці тридцять з половиною кілограмів. Сама модель називається версія даної доріжки M R T чотирнадцять B один Європейська Black. Є певні, певні моменти при транспортуванні. Доставка була здійснена новою поштою. Ну, сподіваємося, що всередині все буде добре. Замовлена була дана доріжка е, через мобільний застосунок Алло. Е, вартість актуальна на сьогоднішній день тринадцять двісті дев'яносто дев'ять, це при замовленні через додаток. Е, вартість, якщо замовляти на сайті, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Замовлена була саме через додаток, е, тобто знижка була дійсна і нараховується ще кешбек сто тридцять три гривні в даному випадку. Доставка була здійснена новою поштою, додатково шістсот гривень коштувала доставка. Продовжуємо розпаковку. Та-да! Ну, пакування тут, так би мовити, супер якісне, я думаю, взагалі. Є така коробочка. Дуже багато пінопласту. Знизу, я так розумію, також є пінопласт. Дивимося, що у нас тут. В даному випадку кабель живлення, пульт дистанційного керування, батарейки в комплекті і навіть шнурок є. Ключ шестигранний для регулювання. Інструкція. Ну і сама доріжка. Знімаємо плівку. Так, доріжка розпакована в даному випадку. Е, хочу показати упаковочний матеріал, щоб ви розуміли, як вона була упакована. Е, велика кількість е, картону, паперу, уголки пластикові, пінопласт, до речі, був в даному випадку лише зверху. Знизу також там фанера, куски, тобто, ну, запакована дуже-дуже якісно. Е, сама доріжка, така емблема.
<clears throat> Фірмова в даному випадку. Е, пульт, до речі, магнітний, кріпиться будь-яке місце, в принципі, на магніті. Клац, є. Тут емблема фірмова, ку ар-код на посилання на фірмовий додаток до телефону. Тут має бути екран. Це шов зварювальний, без нього, так би мовити, нікуди. Ручка транспортна є така. Е, тут у нас по кутам регулювальні гвинти. Один, тут інший. Ключ в комплекті є. Інструкція. Як регулювати. Так, і, і також ще момент з іншої сторони. Параметри. Параметри. Тумблер, вкил-викил, підключення живлення. Самі параметри, можливо, комусь будуть цікаві. Обмеження по вазі до ста двадцяти кілограмів. Є кут нахилу автоматичний, е, до дев'яти градусів. Так, тестовий запуск даної доріжки. Підключили до мережі. Запускаємо. Тумблер. Е, загорівся дисплей. В даному випадку. Bluetooth, так, індикатор. Це у нас speed, швидкість. Показують нуль. Час показують, вони автоматично перемикаються. Потім є ще дистанція. І останній, здається, калорії. Так. Перший показник то був е, кут нахилу. Оце. Інс кут нахилу. Запускаємо з пульта. Зворотній відлік іде. три, два, один. І включається перша швидкість. Звук, який здає доріжка на першій швидкості. Мотор та саме тертя. В даному випадку, до речі, в комплекті не було мастила для змащування даної доріжки. Необхідно докупити вже буде самому. Це силіконове мастило, в принципі, будь-яке автомобільне для змащення доріжки. Вона наразі з заводу суха, тобто необхідно буде обов'язково змастити попередньо. Ну і згідно інструкції час від часу змащувати, в залежності від того, як часто нею користуватися. Е, так, це у нас швидкість регулюється з діапазоном <clears throat> один один, один два, тобто швидкість, максимальна швидкість в даному випадку буде шість.
Це робота доріжки на максимальній швидкості. Трішки голосніше, ну і чути тертя самої доріжки, так як вона суха в даному випадку. Показники перемикаються автоматично. Швидкість, час, дистанція, калорії, кут нахилу. Кут нахилу, до речі, регулюється в даному випадку від нуля до дев'яти. Можна. Так, це ми зараз кут нахилу нуль. Зараз піднімаємо на максимальний кут дев'ять. Тут доріжка сама потихеньку піднімається. Збільшуючи кут нахилу, це максимальний кут нахилу. І в даному випадку збільшується навантаження під час ходьби бігу. Ну і можна зменшити вісім, сім, шість, п'ять, чотири, тобто за бажанням. До нуля. Тут, до речі, є ще захисна плівка, яку ще не знімали. Тобто. Ну і посилання на додаток, який також встановлюється на телефон, конектиться по Bluetooth, і там відображаються всі показники доріжки. Так, я ще хотів додати, до речі, плавна зупинка. Плавна зупинка доріжки, тобто нажимаємо паузу і швидкість плавно зупиняється. Все. Старт, старт також, старт також плавний. Нажимаємо старт, зворотній відлік і швидкість з одного кілометру на годину. Далі вже регулюється вручну, по бажанню. Ну, в принципі, це все. Дорожка приїхала, все добре, задоволені. Дякуємо магазину Алло за чудовий товар, чудова ціна і швидка оперативна доставка.